Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. У рамках міської програми «Допомога фронту» цього тижня передали важливе технічне забезпечення для Кам'янського батальйону територіальної оборони. Серед оснащення 4 квадрокоптера Mavic 3 та 3 квадрокоптера з тепловізорами для ефективної нічної розвідки. Ця техніка допоможе нашим захисникам ефективніше виконувати бойові завдання. Перевірив хід капітального ремонту наукового ліцею імені Анатолія Лигуна. Проект фінансується Європейським інвестиційним банком. Включає утеплення та ремонт корпусів, заміну мереж, благоустрій, створення сучасного стадіону та урбан-парку. Завершення робіт заплановано на наступний рік. Також будуємо три нових укриття для закладів освіти у гімназії номер 12, ліцеях номер 22 та 26. Усі роботи виконуються згідно з графіком. Будівельники працюють практично без вихідних, щоб якнайшвидше завершити будівництво цих важливих об'єктів. Розпочали третій потік молодіжної медіалабораторії. Це чудова можливість для молоді Кам'янського отримати досвід у сфері медіа, відвідати провідні студії країни та здобути корисні та практичні знання. 3 грудня, Міжнародний день людей з інвалідністю, у Центрі надання соціальних послуг провели День доброти. Учасники заходу отримали подарунки до Дня Святого Миколая, а діти з мистецької школи подарували святковий концерт. Працюємо над створенням рівних можливостей для всіх, щоб кожен відчував підтримку і турботу. Відвідав благодійний ярмарок дегустацію в інклюзивному просторі «Барви». Дякую фонду «Карітас Кам'янське» за розвиток молоді з інвалідністю. Передали простору кольоровий лазерний принтер. Підтримуємо ініціативи, які відкривають нові можливості для всіх наших мешканців. Відзначили День Святого Миколая святковими заходами для дітей наших загиблих героїв, ВПО, соціально незахищених сімей та дітей з особливими освітніми потребами. Передали дітям подарунки, спортивне обладнання та техніку. Попри всі спроби ворога зруйнувати наше життя, робимо все можливе, аби у нашої малечі було щасливе дитинство. 5 грудня всією країною вітали наших волонтерів. Це свято сильних духом людей, які допомагають армії, підтримують внутрішньо переміщених осіб, створюють опору для тих, хто цього найбільше потребує. Від імені громади привітав наших волонтерів. Пишаюсь, що в нашому місті працює така потужна волонтерська спільнота. Ми створили волонтерську раду, щоб об'єднати всі благодійні фонди і організації міста та підтримувати їхню діяльність у межах програми «Ми разом». 6 грудня наша країна відзначила День Збройних сил України. День тих, хто щоденно стоїть на захисті нашої незалежності, свободи та майбутнього. Від імені всієї громади привітав наших військових та ветеранів з цим визначним святом під час урочистого заходу в нашому центрі соціальної підтримки захисників та їх родин.
Дякую кожному герою за можливість жити у вільній країні. Ми будемо підтримувати наше військо, доки не здобудемо нашу перемогу. 7 грудня відзначили День місцевого самоврядування. Це свято тих, хто служить на благо громади. Вдячний всім працівникам самоврядування Кам'янського за відданість і професіоналізм. Завдяки вам громада діє злагоджено, а її розвиток триває попри всі труднощі. Працюємо далі.